Друзі, всім доброго здоров'я! Зараз хочу вам розказати е, таке найголовніше про <clears throat> реставрацію паркету і про нюанси після реставрації паркету, які можуть бути. Так ось ви бачите наглядно, що витоптана дорога, на якій вже немає ні лаку, і при прибиранні вологому туди попадала грязна вода, і ці всі паркетини пропиталися вже цією грязною водою насквозь. Є така вирогідність. Тому завжди знайте, що є вирогідність після реставрації, що тут, от, де зараз сірі дорожки, от ці сірі дорожки в меншому такому прояві, але вони можуть залишитися. Лег, ну, хто не знав, той може помітити, що от на фоні під лаком воно може проявитися. Можуть не відшліфуватися. Але в даному випадку ми це розказали нашій замовниці, але в даному випадку, як ви бачите, ми прореставрували їй кухню, і ці дорожки знялися нормально. Тобто ще вода грязна не пропитала ці, це дерево насквозь, тому все цьому разу обійшлося. Але не запускайте свій паркет.